А як готуєте кутю ви, хочу запитати сьогодні та запропонувати поділитися вашими рецептами, оскільки це сімейна страва, затишна, тепла, родинна і обов'язково з великою кількістю спогадів. А я розкажу, як готую я. Список інгредієнтів знайдете в описі під відео. Починаємо готувати. У доволі велику кастрюлю відправляємо пшеницю, зараз заливаємо її водою, доводимо до кипіння, зливаємо брудну воду, заливаємо чистою водою та варимо до готовності. Тим часом в ковшик з водою висипаємо мелений мак і ставимо на вогонь. Можна використовувати звичайний мак, потім його перетирати після того, як приготували. Якщо є мелений, то достатньо довести до кипіння, трошки випарувати, додати цукру та залишити. Велика кількість рідини тут не завадить, оскільки ми будемо все рівно її додавати в нашу пшеницю. А зараз промиємо в гарячій воді родзинки. Обов'язково це потрібно зробити, оскільки вони в нас не проходять термічної обробки. Після того, як пшениця зварилася, це приблизно 30-40 хвилин, залежно від сорту, не 2 години, як колись мама готувала зі звичайної пшениці, додаємо наші родзинки, додаємо мак з цукром і можемо тепер присмачувати. Під час варіння можна додати декілька ложок цукру, а на даному етапі ми цукруємо, додаємо мед, все за смаком, тобто орієнтуйтеся на те, що більше подобається вам та вашій родині. Обов'язково додаємо гарячу воду, перемішуємо. Води зараз додаємо з запасом, оскільки кутя під час того, як буде вистигати, вона буде вбирати воду. Навіть якщо ви бачите, що у вас густа і для подачі ви звикли споживати більш рідку, перед подачею можна так само розбавляти холодною кип'яченою водою. Накладаємо в нашу мисочку, а тепер останні штрихи – це саме такі класні смакові добавки на мій смак. Це підсмажені волоські горіхи, вони мають бути обов'язково посипані зверху, лише після того, як наша страва засервірована, щоб вони не відмокали, вони дають хрусткість, дають неймовірний аромат. Скуштуйте, спробуйте, це справді смачно. Гарненько їх підсушити на сковорідці або в духовці і смакувати. Саме таке поєднання інгредієнтів найбільше подобається моїм хлопцям, а для мене в куті має бути ще трішечки кураги та чорносливу, так готувала моя мама. І цей смак переносить мене в дитинство, на ті святкування, дарує ті емоції колишні, які оживають, коли ти смакуєш.
Отой автентичний смак, який ні з чим не зрівняти. А також ми любимо додавати до куті халву, звичайно, ванільну, це дуже смачно. Пшениця з родзинками солодкими, горіхами та халвою – це неймовірне поєднання. Я бажаю вам вдалої смачної куті, а чекаю від вас ваших рецептів та лайфхаків, як її готувати. Бувайте!